Дякую братам за слово. Дякуємо за ті всі історії, які були нагадані. Ви знаєте, згадуючи історію народження Ісуса Христа, згадували сьогодні земних батьків Ісуса Христа, Йосипа, Марію. І дійсно, будучи зовсім юною дівою, Марія, вона пережила Господа, вона пережила присутність Його через ангела, явився ангел, і він сказав їй, що Господь вибрав її і що вона має народити, зачавши від Духа Святого Сина Божого. Друзі, як важливо, як важливо сьогодні зрозуміти ці всі е, тонкощі, ці всі, знаєте, моменти життя, те, що переживали е, Йосип і Марія. Йосип взагалі, його можна вважати, ну, такий герой, да? Герой, який повірив, який дійсно, знаєте, повірив в те, що йому було сказано. І це дуже важливо сьогодні нам зрозуміти, як ми сприймаємо сьогодні Ісуса Христа, як ми сприймаємо сьогодні ту віру. В Марії змінилося життя дуже кардинально. З того моменту, коли вона мала спілкування з ангелом, і з того моменту, коли вона дійсно народила, друзі, почались там відбуватися в Віфлеємі, там в Ізраїлі такі, знаєте, неймовірно страшні речі. Хочеться сьогодні і нагадати, що Ірод, він, дізнавшись про те, що народився Ісус Христос, він дав повеління вбивати немовлят до двох років. Ви уявіть, скільки там тисяч, можливо, загинуло цих дітей. Який там крик, плач в Рамі був. Написано, що Рахіль, вона не може замовкнути, вона не може потішитись, нема дітей, нема, знищені, вбиті. Можливо, в неї і не одна дитинка була до, до, ну, знаєте, до двох років. Можливо, одна дитина за дитиною були. Різні, можливо, бути речі. Не просто не могли потішитись, не могли. Не було, не було тих лік, не було б кого б, знаєте, хто б заспокоїв би і потішив. Тоді Ірод, побачивши, що він осміяний волхвами, був дуже розгніваний і послав знищити всіх немовлят у Віфлеємі та в усіх околицях його від двох років і менше, згідно з часом, про який він випитав у волхвів. Тоді виконалося сказане через пророка Єремію, який говорить: голос чути в Рамі, ридання і плач, і голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, тому що немає їх.
В один час і радість прийшла на землю, Син Божий народився. І в цей час гріх, який жив в людях, який жив в Іроді, він хотів знищити. І ви знаєте, то, що брат Олександр е, про загадку Різдва, про ті всі події, багато речей, які не відкривалися публічно для людей. І, мабуть, той Захарія, він не свідчив про Марію, про ту, яка винашує Сина Божого, якого має народити царя царів. Ви знаєте, можливо, ці всі моменти, ці всі речі, вони були важливі, але Бог скривав багато речей. Якби показали оно, де Марія, яка має народити сина, і він має стати царем. Ви уявіть, яка б, яке було переслідування за Марією. Як би хотіли б знищити її разом з немовлям. Но Бог скривав, скривав. І навіть Олександр казав, якби ангели не співали там десь біля пастухів, а над Єрусалимом. Я думаю, що грішна натура людей і той цар Ірод мало б що змінило, він би ще сильніше шукав би Марію з немовлям, щоб знищити її. Друзі, я хочу зачитати ще одну історію, трошки є часу, і з Божою допомогою ми, можливо, ще помолимося за тих людей, кому потрібна сьогодні особлива молитва. Це чудова і цікава історія е, бесіда Ісуса з Никодимом. Никодим, він був, ну, вчителем, розумним був чоловіком. Відкрити Євангелію від е, Іоанна, третій розділ. Був же чоловік із фарисеїв, ім'я йому Никодим, один із правителів іудеїв. Він, прийшовши до Ісуса вночі, сказав йому: Раві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, тому що ніхто не може творити таких чудес, які твориш ти, якщо не буде з ним Бог. Ісус сказав йому у відповідь: істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царство Божого. Говорить йому Никодим: а як може людина народитися, будучи старою? Не може ж вона вдруге увійти в лоно матері своєї і народитися, відповів Ісус. Істинно, істинно говорю тобі. Якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народжена від плоті є плоть, а народжене від духа є дух.
Не дивуйся, що сказав я тобі, потрібно вам народитися згори. Вітер віє, де хоче, і шум його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди йде. Так буває зі всяким народженим від Духа. Никодим відповів йому, як же може бути? Ісус сказав йому, ти учитель Ізраїлів і цього не знаєш? Істинно, істинно говорю тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачимо, а ви не приймаєте нашого свідчення. Друзі, дивіться, до чого Ісус Христос далі переходить і як Він починає спілкуватися з Никодимом. Дивіться, уявіть собі оцю історію. От нібито Ісус Христос прийшов сьогодні до нас, і ми не зовсім правильно віримо в Нього і не зовсім правильно сповідуємо Його вчення. І Ісус, Бог, в якого ми віримо, Він, прийшовши на землю, і Він переконує нас, як правильно потрібно вірити в Нього, в кого я вірю. І люди Ізраїля, вони впираються з вченням Сина Божого, тобто з вченням самого Бога, який прийшов на землю і каже, як має бути, як ви маєте вірити, як маєте жити для того, щоб спастись. Чи не буває щось подібного сьогодні з нами? Є чітке слово, є чіткі настанови, як ми маємо жити, по яким стежкам ми маємо ходити, в яких собраннях нам можна бути, в яких нельзя, як ми маємо перебувати в Слові Божому, з якого столу можна їсти, з якого нельзя. Як шанувати батька і матір, як шанувати Господа, як шанувати братів, сестер, братерство любити, як ми сьогодні маємо ці всі речі робити. Щось ми вибираємо собі, це підходить, це підходить, а це ні. Но Ісус Христос каже, я вам даю заповідь, любіть один одного, як я полюбив вас. Любіть і багато речей. І також Ісус Христос прийшов і каже, я свідчу про те, що бачили. І каже, ви, ви не приймаєте нашого вчення, мого вчення, тобто не приймаєте вчення Божого. Що робиться з людьми? Якщо брати на початку, сам Никодим, він каже, я бачу, що ти від Бога, я бачу, що ти Божий, я бачу, що Бог послав тебе, я бачу, що ти твориш, такого люди ніколи не творили і не можуть. Я це все бачу. Ісус Христос, Він підводить Никодима, що потрібно, щоб спастися. Друзі, потрібно народження мати згори. Потрібно сьогодні прийти до Господа, потрібно мати справжнє покаяння, потрібно мати справжнє очищення, освячення, потрібно це, потрібно жити згідно Слова Божого, потрібно любити, потрібно сьогодні за ворогів молитися і прощати, потрібно сьогодні благословляти один одного. І таким чином ми будемо виконувати Слово Боже.
Не маємо сьогодні ділити людей на сорти. Навіть в церкві. Більш духовні, менш духовні. Більш того поважаю, менше того поважаю. Друзі, ви знаєте, це дуже небезпечний шлях, коли ми чересчур дуже багато собі дозволяємо давати, знаєте, оцінку тому чи іншому, тій чи іншій людині. Буває, навіть людям не подобається, що хтось в церкві емоційно славить Бога, емоційно молиться, емоційно співає. Тихіше, тихіше, помовчи. Можна навіть засудити ту людину. Хтось, можливо, захоче вивести з служіння таку людину. Друзі, ми маємо сьогодні зрозуміти, що таке є любов. Вся суть Бога – це є любов. Вся суть Божа, все Його єство – це є любов. І Він хоче, щоб ми з вами перебували в цій любові. І Він хоче, щоб ми з вами сьогодні навчилися покривати, любити. Тому що, тому що сам Ісус Христос був ця любов. Він з учнями пішов в одне село, їх там не приймають. Учні що кажуть? Вогонь треба звести. Він каже, ні, ні. Ви що, не знаєте, якого ви духа? Там, знаєте, Іуда привів військо священиків вбити Ісуса Христа. Петро за меча зразу раз і по уху. Ісус його зупиняє і каже, стоп, Петре, забирає, вклади в ножа. Вклади назад, в ножни цей меч, вклади. Він підходить і що? Ісцеляє цього раба. І вухо в нього знову стає на місці і дає оздоровлення, зцілення. Ті всі, які прийшли взяти Ісуса Христа, Слово Боже написано, вони всі впали перед Ним і лежали лицем, лицем до землі. А Ісус Христос ходить біля них, каже, так кого ви шукаєте? Хто ж вам потрібен? Ви ж прийшли вже. Чому? Ось я, каже, всіх всіх відпустіть. Ось я. Тобто Ісус, Він показує, я любов, я цих всіх прошу відпустіть. Майте діло зі мною. Майте діло зі мною. Друзі, як важливо сьогодні не бути стрілочниками на землі. Моя хата з краю, я нікого не знаю. Як важливо сьогодні брати відповідальність на себе. Господи, я буду відповідати за то чи за ту ситуацію. Я буду відповідати. Я буду захистом за ту чи за іншу людину. Я підставлю своє плече. Я, можливо, підставлю свій фейс. Я, можливо, получу. Як важливо не кидати сьогодні під танки один одного. Як важливо навчитися покривати любов'ю, друзі. Це одна із самих основних заповідей. Любов. На цих заповідях будуються всі закони. Ми знаємо, що Ісус Христос сказав, полюби, полюби Господа Бога усім серцем, всією душою, всім розумом, всім єстеством твоїм і полюби ближнього. Каже, на цих двох заповідях всі будуються і стоять закони. Без цих заповідей не може бути нічого.
Істинно, істинно говорю тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, а ви не приймаєте нашого свідчення. Коли я сказав вам про земне, і ви не вірите. Як повірите, якщо скажу вам про небесне? І ніхто не сходив на небо, крім того, хто зійшов з неба, Сина людського, сущого на небесах. І як Мойсей возніс змія в пустелі, так має бути вознесений Син людський, щоб усякий, віруючий у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, віруючий у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не для того Бог послав Сина свого у світ, щоб він судив світ, але щоб світ був спасений через нього. Віруючий у нього не судиться, а невіруючий уже осуджений, тому що не увірував в ім'я єдиного Сина Божого. І тому суд, що світло прийшло у світ, але люди більше полюбили темряву, ніж світло, тому що діла їхні були злі. Бо всякий, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не були викриті діла його. Але хто говорить істину, йде до світла, щоб виявилися його діла, тому що вони в Богові зроблені. Амінь. Ми підійшли до завершення. Я хотів би, брати і сестри, можливо, навіть з місця, де ви є, щоб ми зголосилися сьогодні, піднявши свою руку і сказали: Господи, я хочу сьогодні дійсно йти до світла. Я хочу сьогодні жити в істині. Я хочу бути Божою істиною. Я хочу сьогодні любити, я хочу сьогодні творити любов, добро. Я хочу, щоб прославилось ім'я Боже. Я хочу сьогодні бути справжнім сином і донькою Бога. Друзі, завжди на цій землі було багато горя. Маю на увазі, коли прийшло гріхопадіння з того моменту Адама Єви. Прийшло зло, прийшла смерть, прийшла біда, прийшли сльози, вбивства, ненависть, зради пішли. Війни прийшли. І вбивають, і вбивають люди людей. Зло і беззаконня. Друзі, хто б міг подумати, люди, ну дивіться, люди, це ж такі цивілізовані, це ж такі люди розумні, освіту мають, прогрес в Європі, в Америці, в Україні. Ну як можна додуматись, дійти до того, щоб мати могла вбити свого сина чи доньку, ненароджених через аборт?
Як до цього людство дійшло? Тварини цього не роблять. Тварини, вони будуть заступатися, битися. Навіть лев, коли прийшов, тільки, знаєте, можливо, там окатилася чи отелилася, знаєте, якась, скажімо, там в тих пустелях, в тих джунглях кругом, де воно що бігає, тільки нападає гепард, нападає лев, б'ється до кінця, навіть життя своє готове отдати. І те, можливо, в неї вже дитятко народилося п'яте чи десяте. Жодне дитя не віддасть. Розумієте, не віддасть. Ми маємо сьогодні зрозуміти, що робиться сьогодні з людьми. Звідки прийшла така ненависть? Син Божий прийшов на цю землю спасати. Син Божий віддає своє життя для того, щоб ми жили. Він віддав своє життя за всіх, за вбивць, за всіх тих, хто ненавидить сьогодні людей. Син Божий це вчинив, зробив для нас, друзі. Що сьогодні нам заважає любити? Що сьогодні нам заважає прощати? Що сьогодні нам заважає сьогодні покривати любов'ю? Скажіть, чому люди дійшли до такого безумства? Люди цивілізовані, які створені по образу і подобі людини. Чому сьогодні так легко вбивають? Чому так легко сьогодні знищують? Ви знаєте, друзі, я був з братами на Сході, я почув від одного брата, він розповідав про те, що коли розпочалася війна і історію про других там пастирів, служителів, мені було дуже дивно, коли я почув, що деякі пастиря склали, деякі служителя склали свої повноваження, закривши Біблію. Пастиря, які сказали: брати, сестри, прощайте, я більше тут проповідувати не буду і вам служити не буду, я йду на передову. Я буду снайпером, я буду вбивати людей. І такі люди, можливо, в чиїхсь очах сьогодні герої, пастиря, служителя, які залишили служіння і пішли явно займатися іншою місією. Я хотів би, щоб ми з вами сьогодні зрозуміли, яка місія церкви, яка місія християнина сьогодні. І ви знаєте, все більше і більше сьогодні стає героїв. Я чітко розумію, я хочу, щоб хай чує мене весь світ. Друзі, християнин призваний сьогодні воювати Словом Божим, сьогодні з духовними силами, з дияволом, тих, з тими воювати, яких не може перемогти ні американська армія, ні НАТО, ні українська армія, ні Зе Се У, ніхто. Но церква Божа має силу і владу перемогти. І ми сьогодні з вами маємо сьогодні взяти це духовне оружие, поки церква по-справжньому не візьме духовне оружие.
Не переможе диявола, який сьогодні піднімає людей вбивати українців. Не буде перемоги. Не буде перемоги. І ми сьогодні хочемо, проповідуємо Євангеліє, друзі, ми маємо вернутися до Слова. Ми маємо сьогодні перемагати це все зло інструментами і владу, яку Бог дав сьогодні нам з вами. Я не хотів би, щоб сьогодні пастиря, служителя залишали сьогодні свою духовну працю, відповідальність за церкву не хочу. Я хочу, щоб ми сьогодні брали духовне оружие. Залужний, я з ним спілкувався, головнокомандуючим, мав зустріч з ним особисто. Він каже, церква номер один, молитва номер один. Піднімайте церкви, щоб молилися. Зе Се У в Україні іде після церкви на даний момент, воює, щоб захищати. Ну, церква номер один. Молитви сьогодні потрібні. І тоді буде перемога. Зрозумійте, церква, зрозумійте, народ Божий. Нас сьогодні, я так підрахував, якщо півтора відсотки сьогодні протестантів, віруючих, ну хай два відсотки в Україні. Давайте ми старших людей уберемо, давайте ми жінок уберемо, давайте ми молодь в сторону відставимо, давайте ми ще візьмемо хлопців, чоловіків, які здатні сьогодні проповідувати, це ще відсотки якісь відкинемо. Можливо, нуль цілих два десятих, нуль цілих один відсоток справжніх воїнів, нуль цілих один відсоток, нуль цілих один, не один відсоток. Це духовних воїнів, які можуть сьогодні противостояти духам злоби поднебесної. В Слові Божому як написано, з ким церква має воювати? З духами злоби поднебесної, так чи ні? Тому що все від них приходить. І війни, і все. Ми маємо з вами перемагати. Я хочу, щоб ми сьогодні молилися і казали: Господи, ми дякуємо за Різдво, ми дякуємо за народження Сина Ісуса Христа. Він прийшов тоді, коли Ізраїль був під окупацією, під римською окупацією. Ми чули військо ангелів, яке стояло, відкрилося небо, військо ангелів, яке співали пісню. То чого вони не зійшли на, в Єрусалим і не звільнили від тої всієї окупації? Чому? Тому що Бог, Він прийшов, приніс інше звільнення через Сина свого. А Син діє через церкву свою. А церква діє, знаєте, по планеті Земля. І тоді приходить втручання Сина Божого, приходить мир, приходить перемога, приходить спасіння. Ось що ми втратили і ось що ми маємо сьогодні знати. Як діє церква Божа. І Бог сьогодні діє виключно, виключно, підкреслюю, через церкву приходить перемога. Діти Божі, запам'ятайте, через церкву приходить перемога. Саме через церкву. В часи Мойсея, коли з Амаліком ізраїльський народ воював.
Мойсей був Божою людиною. Він підняв руки і молився. Передова, саме передова, саме йшов бой з духовними цими силами, і які впливали на Амаліка, це через молитву, через руки Мойсея. Як тільки він втомлювався, опускались його руки, так що ізраїльський народ, він починав втрачати позиції. І Амалік починав перемагати. Коли під, почали підтримувати його руки, тоді знову приходила сила в ізраїльський народ і йшла перемога. Шестидневка, коли напало п'ять країн на Ізраїль, друзі, що Бог він вступився за шість, за шість днів. Щоб ви розуміли соотношення з воїном, один воїн Ізраїля до шестисот чоловік воїнів, окупантів, які напали. За шість днів Бог дає перемогу ізраїльському народу. За шість днів. І військові, які були за сторони Єгипта, з тих країн, вони кажуть, ми бачили, що на стороні Ізраїля стояли великі мужі в білих одежах з мечами. І ми не могли противостояти їм, просто втікали. Я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, брати і сестри, Україна – це не проста країна. Це не проста країна в Європі. Україна сьогодні має велику схватку. Я вам хочу нагадати, декомунізація з чотирнадцятого року. Це значить, що в Україні об'явлена війна духом злоби поднебесної. Знищується прокляття все. Те все комуністичне, те, що вбивало церкву, те, що знищувало, ці всі ідоли, Бог їх знищує. Дияволу це не подобається. Ми маємо зрозуміти, що відбувається в нашій країні. Церква, я піднімаю сьогодні вас, мотивую до молитв. Я мотивую сьогодні, щоб шукали більше Бога, щоб отут на молитвах було більше людей. Щоб ми сьогодні знали нашу місію, де ми маємо бути. Син Божий, Він прийшов на цю землю, Він все зробив, що від нього залежало. Він приніс спасіння, Він взяв усі гріхи на себе, Він все зробив, Він був розп'ятий. Він воскрес і Він вознісся до Бога. Він каже, я даю вам силу, прийде Дух Святий, зійде на вас, ви будете мати силу і владу наступати, перемагати. Церква Божа сьогодні має все. І Він каже, ви будете більше творити, ніж я творив на цій землі. Більше чудес буде Бог творити через вас. Друзі, де ці чудеса? Що з нами робиться? Де ці чудеса? Чому вони не творяться? Значить, стан якийсь наш неправильний, не тим займаємося, не те в пріоритеті, мабуть, не на те акценти поставили, да? Не на те наголоси ми ставимо, ми щось ставимо на щось, що попало, ну не на те, що потрібно. Боже, допоможи сьогодні нам, допоможи церкві, допоможи народу Божому дивитися на Ісуса, дивитися на Бога, черпати силу, чути голос Його, іти перемагати. Піднімемося на наші ноги.
Друзі, кому потрібна сьогодні особлива молитва? Прощення, оновлення, зцілення духовне, душевне, психологічне. Я хочу побачити ваші руки. З місця я нікого не визиваю. Це дуже важливо підняти свою руку до Бога. І в часи, під час молитви давайте ми там на місцях потримаємо. Господи, допоможи. Господи, допоможи. Боже наш, ми звертаємось до Тебе. Ми дякуємо Тобі за все. Ми дякуємо за всі Твої благословення. Ти бачиш наші руки. Нам потрібна Твоя сила. Нам потрібна Твоя перемога. Нам потрібно, Господь, Твоє втручання. Нам потрібно, щоб ми вимолили нашу Україну, Боже. Нам потрібно сьогодні духовний правильний стан. Дай нам правильний духовний стан, Боже. Зціли наші душі, зціли наші серця. Обнови нашу віру, Боже. Дай примиритися з Тобою. Дай примиритися один з одним, Боже. Сусід з сусідом, Боже. Брат з братом, сестра з сестрою. Дай нам мир, Господь. Дай нам спокій, дай нам радість, дай нам перемогу, Боже. Дай нам не переступати, Боже, червоні лінії. Дай не порушувати Твоє законодавство, яке Ти залишив для нас. Не порушувати Слово Твоє, Боже. Мати Божий страх, мати віру, Боже. Тільки їсти з Твого столу, Боже. Тільки бути в собранні, Господи, святих. Не ходити, не стояти на дорозі грішників і не сидіти, Боже, з ними. Зібрані, Боже, грішників і беззаконників, но з Тобою, Боже, Тебе прославляти, Тебе величати, очищай церкву свою, обновляй церкву свою, Боже. Дай нам сьогодні вдітися, Боже, в духовну зброю і противостояти, Господи, злу, противостояти дияволу, Боже. А ми продовжуємо молитися за нашу Україну, за президента, за політичне керівництво, за військове керівництво, за всіх, хто на передовій, Боже. О, як вони потребують цієї молитви, Боже! Як вони потребують цієї молитви! Я прошу, благослови, я прошу, укріпи. Ти бачиш ці підняті руки, Господи, в домі Твоєму. Хто в онлайні підняв руку також, там до Тебе, Боже, прийди в їхні кімнати. Прийди, Господи, знайди кожного, почуй, зціли наші душі. Духовно, фізично, психологічно, Боже, зціли, укріпи, я прошу, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, Бог наш, яви славу Твою, яви силу Твою, і хай в усьому прославиться ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.